Команда F-Team традиційно в зеленому. Від F-Team або від Team Kiev. Але от зараз контратака. Одразу тут підпирається Олександр Лукашук. Постріл низом. О, яке гарне перехоплення зараз від Коса Павло! І Назарова з колективу F-Team. І приймає Редько. І який гарний постріл! І начебто і був. Редько на дальню. І ще один. Під'єднується Поляков до своєї команди. І це приносить результат, друзі. Як би то не звучало зараз, але всі три м'яча забив капітан. Травми відбувались саме за того, що не розігрілося. Нагадаю, да, можливо, для тих, хто тільки під'єднався, у нас паверплей. Вдало, але треба пробити. І забиває зараз. Да, по фолам у нас 2-2, але, друзі, я нагадаю, що ще одна спроба. Кононенко мимо, Гусельников. Оу, оу. Гусельников забиває цей м'яч. Колектив F-Team перемагає з рахунком 2-4.